Друзі, всім привіт! Хочу показати сьогодні вам капусту, а точніше білокрилку. Гляньте, скільки її. Її просто нереально багато. Ми щойно знову побризкали, просто обливаємо вже цю капусту, а не знаємо, як боротися. Вже всілякі препарати перепробували і буквально на один день. А це просто вже її як снігу. Я не знаю, розмножується з такою силою, на кожному листочку ось є і повнісінько цієї білокрилки. Може, хто дивиться відео, хто дійсно бризкав капусту та знає, чим побризкати, щоб був дієвий метод. Ну, вже просто нереально з нею боротися. Капусти посадили дуже багато. І тепер ось маємо таку біду. Бризкаємо, до речі, хто знає, чи буде дощ, чи ні. Ось бачите, такі хмарки, і сонце припікає. Напала білокрилка й на розсаду, на ту, що посадили ось недавно. Зараз пройду і покажу вам. Ось, друзі, йду по водичку. Мама бризкає далі від шкідників рослини. І ось вилізла в нас знову курка наша бродяга. І риється ось у розсаді. Ось, ушилась вже ось туди. Вилазить і все. Треба, мабуть, їй крила пообрізати. Зараз принесу воду. Буду носити воду, допомагатиму мамі на грядочці. Ось принесла водички. Ось лежить отрута, якою бризкаємо. Он мама бризкає. А я хочу показати вам. О, кіт ось на грабльох дерепкається. Гляньте, який любенький, на вітер, мабуть. Що, Нік, полювати ходив? Мабуть, ходив полювати. Поки добризкає мама, я хочу показати також ось, що на цій розсаді повнісінько напало білокрилки. Ось вже якась погризена. Наче сніг. Я не знаю вже, що тільки не пробували. День-два, я ж кажу, і знову починаю бризкати. Хто зна, що за напасть така в цьому році з тією білокрилкою. В минулому році з слимаками була така напасть, ну, але слимаків хоч Отрута бере, а білокрилку нічого не бере поки що з усіх на світі отрут, що нарекламували, набачили, все випробували, але допомогти нічого не допомогло, хоч і розбавляли двойну дозу. Ось дивіться, зато кабачки, які підростають гарні. Ось на днях також буду щось робити, чи посмажу, чи знову блинчиків зварю, чи <laughs> зісмажу, точніше зварю, сказала. Тут таке. Гляньте, що робиться. Це капець якийсь. Просто нереально. Так що, друзі, пишіть у коментарях, хто як бореться з цими паразитами. Всім вдячна за перегляд. Всім бажаю мирного неба. Всім пока.